Вас вітає AutoFocus. Огляд нового надходження. Справжній сімейний лайнер від Volkswagen B8 Passat 2015 року випуску на 2-літровому бензиновому двигуні на повному приводі. Full LED оптика з лінзами, шикарний стан, чорний колір на тонуванні, на величезних колесах, гарних, оригінальних. Стан у автомобіля збережений, є вся історія обслуговування по профільним сервісним станціям від Volkswagen. У автомобіля замінено ГРМ. Парктроніки по колу у нас, електропривід кришки багажника, панорамний дах, комплектація Highline, безключовий доступ по колу, шкіра плюс алькантара в салоні, задній центральний підлокітничок. Ось так виглядає панорамний дах. Салончик в шикарному збереженому стані. У водія ми маємо електрорегулювання спинки, пояснична підтримка. Сидіння водія збережене в шикарному стані. Повний електросклопакет з блокуванням дверей. Датчик світла та датчик дощу. Купа асистентів. Мультимедійне кермо, адаптивний круїз. Ось така крута LED приборна панель у нас, друзі. Великий екран мультимедіа, камера заднього бачення присутня, багатозонний клімат-контроль, селектор перемикання КПП, електроручничок, автохолд. 291 тисяча пробігу цього красення. Зацікавило? Більш детальна інформація за посиланням в описі. Авто можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок, доступна послуга лізинг або кредит. Авто можливо купити за криптовалюту, також можливий обмін на інший автомобіль. Авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, компанія «AutoFocus».